Для України агропромисловий комплекс – це теж один із сегментів успішного розвитку економіки. На Херсонщині, до речі, є чимало прикладів вдалого господарювання, які бачила наш журналіст Тетяна Савуля.
Саме на цьому полі у невеличкому селищі Киселівка, що на Херсонщині, можна побачити не лише якісну роботу сільгоспвиробників, а й справді європейські підходи у вирощуванні, зокрема цукрового буряку. Наразі ним засіяно майже 4 тисячі гектарів, ще майже 5 засіяно іншими культурами з метою сівозміни – жито, льон, соняшник, горох, соя та кукурудза.
Компанія зараз обробляє 12 тисяч гектарів землі, з яких 8 тисяч гектарів під поливом. Основною спеціалізацією компанії є вирощування цукрового буряку, так як нам треба завантажити цукровий завод, потужність якого складає 600 тисяч тонн буряку на рік. Для того, щоб <clears throat> забезпечити цим об'ємом завод, нам необхідно висівати мінімум 8 тисяч гектарів буряку.
Агроторговельна фірма «Агроділо» разом із відомою британською компанією почали вирощувати цукровий буряк у 2012 році. На місці компанія не стоїть, тож і нещодавно тут відкрили першу чергу масштабного іригаційного комплексу, що дозволить вирощувати цукровий буряк на 1000 гектарах у зоні ризикованого землеробства. Наразі на полях компанії стоїть найбільша в Східній Європі іригаційна установка – 1200 метрів. Все обладнання сучасне, ефективне та, головне, економічне.
Цукровий буряк бажано сіяти один раз на 4 роки, тому станом на сьогодні і маємо площу 4 тисячі гектарів. Машини ми бачимо, вони нові, сучасні і особливо важко біля них працювати не доводиться. Тобто слідкувати, щоб були почищені форсунки, щоб полив був рівномірним і якісним. В разі, якщо щось ламається, основна задача гідротехніка в нас – це зупинити машину і викликати сервісну службу.
Враховуючи сучасні підходи до кожного етапу вирощування буряку, на підприємстві розраховують на гарний врожай. Якщо ще 2 роки тому показник переробки становив 4 тисячі тонн буряку на добу, то торік цифра становила 6 тисяч. У 2017 році показники планують збільшити у 1,5 рази.